Український супермаркет СМ Маркет відкрила компанія «Агропродсервіс» 20 серпня у Збаражі. Генеральний директор компанії каже, підтримувати та розвивати економіку нашої країни у воєнний час неабияк важливо.
Завдячуючи Збройним силам, ми маємо можливість сьогодні тут, в нас, на наших територіях працювати, підтримувати економіку України, розвивати економіку в цей складний час і таким чином підтримувати наші Збройні сили, підтримувати наших людей.
У СМ-маркеті можна придбати широкий асортимент товарів, в тому числі продукцію від виробника. У закладі працює фудзона, де можна випити кави і смачно поїсти.
Понад 30% асортименту – це асортимент власного виробництва. М'ясна продукція, розливне молоко, це бакалія, крупи, виробництво молочних продуктів, консервація, заморожені напівфабрикати ручної ліпки. Тому ми сподіваємося, що збаражчани можуть оцінити якість нашої продукції.
На відкритті гості мали можливість зробити покупки, продегустувати смаколики від виробника та зробити світлини на фотозоні в етностилі. Діти весело провели час із аніматорами. Покупців на відкритті було чимало, і враження, кажуть, у них залишилися позитивні.
Інтер'єр дуже приємний, персонал приємний, асортимент доволі таки великий, широкий.
Гарний магазин, великий вибір товару, ціни нормальні, багато м'яса можна купити. Ну, нормально, все гарно.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.